Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, у нас просто летять новини, нам з усіх боків кажуть, що скоро може закінчиться війна, принаймні її гаряча стадія, що буде заморозка. Чому? Тому що ось-ось зустрінуться, мабуть, вже на майбутньому тижні Путін з Трампом, а можливо це буде навіть в режимі Путін-Трамп, і потім до них приєднається Зеленський. Ну, скажімо відверто, обидва лідери, і російський, і американський, дійсно хочуть зустрічі. Для Путіна очевидно чому. Щоб показати, що він лідер світового масштабу і директор найбільшої в світі фірми Дональд Трамп їде, спішить з ним вирішувати якісь питання, але ж тут альтернатива номер один. А Путін може сказати, та передумав я там, ну, верніше, зустріться, зустрінеться для картинки, але там скаже, ні-ні, Херсон, Запорожжя, там розговору нет. Зробить випад, зробить неприйнятними якими, якісь е, е, умови для України, на які Зеленський не піде, а скажімо так відразу, що Зеленський точно не піде, то що його тут знесуть на територіальні поступки, тобто не може бути такої умови абсолютно. От, і тому е, таким чином, якби для Путіна картинка буде прекрасна, е, а для Трампа, очевидно, ні. Е, ну, не знаю, як тоді, якого е, азвіріна должен е, ковтнуть е, Трамп після цього. Проте і для Трампа потрібно, але якщо для Путіна просто потрібна зустріч, навіть зустріч для зустрічі вже хорошо, е, то, е, ну і знову ж друга мета, відтягуємо, відтягуємо е, якісь умовно санкції, які можуть бути, да? То для Трампа перемовини важливі. Е, Трампу теж потрібна картинка, але Трампу вона потрібна теж для димової завіси. Скажімо так, у Трампа дуже непроста ситуація, про яку у нас не, не проговорюють. Є так звані плівки Епштейна, тобто Епштейн, колишній там ділок, діловар, який вирішував багато питань в Штатах, зокрема влаштовував такі для бізнес-еліти, для політеліти тусовочки колись, на які там їздили неповнолітні дівчата. От, і був помічений на таких е, вечірках Трамп. Сексуальний скандал для Америки, очевидно, може закінчитися е, хоча б, ну, намаганням імпічменту. Да? Ми знаємо, ситуація була і у Клінта з Монікою, е, Клінтона з Монікою Левінські, і так, така ситуація може бути е, і у Трампа. Звичайно, е, тут потрібна димова завіса, потрібно переключити увагу, і е, така, таким переключкою уваги буде, що там, типа, ви думаєте, що там, там Трамп поганий, поганий, він десь там е, сексуальний там збочинець, а він ні, він миротворець. А те, що ви говорите, то все туфта. От, так що в такому випадку, звичайно, Трампу потрібні перемовини. Але з іншого боку, Трампу потрібні е, результативні переговори, а не просто картинка. Ну, картинка сама по собі теж потрібна, але краще, щоб вона була з результатом, щоб, щоб от сказати, от мир. Е, і, ну, всі говорять про те, що Путін все-таки наполягає на якихось територіальних поступках від України. Ну, перше, щоб точно вийшли там, ми тримаємо ще там три хати якісь і там е, дві висотки там на, е, в Курській і Білгородській областях, щоб звідти вийти. Але я думаю, що Путін буде вимагати все-таки здачу як мінімум е, агломерації Слов'янськ, Краматорськ, Константиновка. От, тим більше, що ми всі знаємо, що ситуація в Донецьку зараз немає води, подають раз на три дня. А що то, що в Слов'янську стоїть заслонка на Сєверському Донце. І тому понятно, що їм треба, це конче треба. Але е, давайте ж тепер включимо третього гравця. Да? Якщо от, е, Зеленський з Путіним десь понятно, то ой, Трамп з Путіним понятно, то а що ж, що ж за Зеленський? Ще раз скажу. Зеленський навряд чи погодиться на територіальні поступки, тому що це кінець, кінець її, ну, не то, що політичний кар'єри, так, ну це взагалі, ну, даже, даже не обсуждається. Е, щоб ми розуміли, що це не тому, що Зеленський так хоче відстояти інтереси України, йому важливіші свої інтереси. Е, і е, ну, єдиний випадок, коли він може там, типа, сказати окей, там, типа, але ж сказати Трампу рятуйте, щоб я вже ж не жив в Україні, то що в Україні в нього життя не буде. Да? Ми розуміємо, що е, ніяких територіальних поступок ніхто нікому не вибачить. Е, е, і це може бути, але тут може бути підстава, яка е, Зеленському. Наприклад, Трамп з Путіним зустрічаються, а потім визивають, якби, як на педсовет визивають Вовчика, да, там, типа, блін, а ну йди сюди. Е, от, і, і тут він може знову зіграти, як в овальному кабінеті, сказати своє горде нет, сказати, мені тут пропонували територіальні поступки, але українці, я ж тут за вас, для вас. Це може бути, але може бути і підстава, да, коли е, Трамп скаже, а, ну, я, хоч, я зробив, що мог, там, ну, але тепер от Зеленський круте носом, щось йому не так, там, типа, та йдіть ви нафіг, там, типа, я вихожу з ігри. Е, може бути е, така альтернатива, да? А, і от, от чому страшно, що зустріч можлива без е, європейських представників, без європейців ми будемо е, слабіші на цій зустрічі. Воно, звичайно, там може, Трамп може сказати, що ми ж не в Європу Путіна запрошуємо, і чи хоче Путін з ними зустрічатися, е, з Стармером, з Мерцем, з Макроном, там, типа, а може ж не захоче, тому що якщо брати, то на зустріч, то принаймні трьох оцих лідерів е, брати треба, або, ну, принаймні е, британців і французів треба брати, то що тут же ж є мотивація, ну вони ж е, теж постійні представники Радбезу ООН, там, типа, Путін, ну, вже ж давай е, говорить, що вони ж е, отак, отак. Е, Тож, підсумовуючи, можемо сказати, що з цієї затії може нічого не вийти, але є одне але. Я думаю, що Путін зараз проводить е, консультації, консультації з своїми, е, ну, найближнє коло його, там, друзі дитинства, друзі з так званого кооператива «Озера», з якими він там ще там з молодості дружить, да? Потім треба з економічним блоком уряду Російської Федерації зустрітися і з військовими. І фактично е, говорить, якщо ми зараз посилаємо Трампа, то у нас альтернатива санкції. Вводиться е, з третього вересня вісімнадцятий пакет європейських санкцій, там е, дещо там пізніше, там ще щось вводиться, але фактично він буде болісний. І, і якщо Трамп психанет і е, ну, перекриє е, порти, там, турецькі порти або датські порти, і е, у нас нафти багато, але хоч в море її зливай, тому що ні, ніхто не купує. Там з Індії там зараз заполошаться. Там. І ці е, речі, які можуть зробити Росію біднішими. І, звичайно, там, як, ну, як кажуть на самій Росії їхні експерти, що Набіуліна, це їхній директор Центробанка, це єдина людина, яка каже там Путіну правду і каже, та якщо що, увольняйте, там, типа, но, і вона ж, мабуть, скаже, що денег нет, а ви держитесь, що е, е, вже росіяни не хочуть купувати долари, там, вкладаються в драгметали, там ще щось, що е, е, все погано з бюджетом, що у них чотири трильйона рублей недобор по першому півріччю. Вони мали зібрати двадцять один, зібрали сімнадцять. Значить, по ходу буде до кінця року вісім трильйонів недобор. Що це з'їсть останні їхні, ну, а вісім трильйонів недобор, це, ну, щоб ми розуміли, що це десь сто мільярдів доларів. Не багато, не мало, сто мільярдів. Да? Ну, чуть-чуть менше, там дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Це хороше таке непоступлення в казну. От, це весь бюджет України, умовно, для порівняння. Тобто в Росії мінус бюджет України. А? Красота, да? От.
Е, і тому е, для них це буде боляче. А якщо вв'язуватися в війну, е, ну тут варіантів два, або до листопада, поки не почнеться зима, затяжні дощі, зима, міняти треба тактику, вже ж по зеленки не побігаєш, або по жовтіючим лісам, да? От, е, як наступати, що наступати там. І тому, типа, можуть бути варіанти е, різні, да? І, е, або воювати вже до, до весни. Е, до весни, а це значить з бюджетом дві тисячі двадцять шостого року. І знову ж та ж сама Набіулліна, ну, може, там є у них прем'єр-міністр, якого мало хто знає, Мішустін, то що він такий же непомітний, як наш, <laughs> як наш був Шмигаль, там, типу, вообще, там, ні риба, ні м'ясо. І тому можуть і, е, його спитати, і він скаже, ну, блін, тяжело, всі галузі, крім військових, е, все в мінусах, все в мінусах, абсолютно все. Е, і вони можуть е, погодитись е, там на якийсь варіант, що давайте заморажуватися. Окей, якщо заморажуватися, що зараз кажуть кругом інсайди? Що типа готується заморозка, можливо, що світ як за три з половиною роки війни, як ніколи, ми, не, ми близькі до заморозки. Ну чому? Тому що, можливо, у Путіна все-таки подумали, подумали і сказали, що ні, до весни ми Україну не, Київ не візьмемо, значить можна заморажуватися. Ну, можна поторгуватися, да? І що обов'язково буде вимагати Путін за заморозку? Звичайно, буде розмова йти про територію, але в кінці кінців вони можуть там територіями знехтувати, будуть вимагати не введення вісімнадцятого пакета санкцій, не введення Трампових санкцій і навіть відміна деяких санкцій уже діючих, там по вторинки, наприклад. Да? От, на це підуть. І можуть там поступово, як кажуть, є такий варіант, що типа спочатку перестають літати дрони. Їхні сюди, наші до них. Це там перша позиція. Позиція друга, що припиняються активні бойові дії на всіх фронтах, крім Донецького. То що там Путіну треба зосередитися і все-таки взяти там Покровськ, там наступати на Константиновку і так далі, і так далі. Але типа Сумський, Харківський фронт і Південний там під Запоріжжям і Гуляйполем закриваються, да, там типа, ну, під Херсоном. От, є тільки Донецький фронт, такий, як, ну, умовно, як був в часи АТО. В часи АТО. І там зосереджується, там іде вже е, заруба, да? От, а тут якби е, все, перестає. Ну, я скептично ставлюся до цього. Чому? Тому що якраз Путін зараз зосередився на тому, що вони випускають не, не так нові танки, а всі кинули в випуск дронів. Е, шахедів, е, мало того, от вони над Сумами весь час е, іспитують І, і Талмаси, і Талмаси – це новий дрон, який як пів шахеда сто тридцять шостого, да, там начинки вдвічі менше, але його збить важче. Він менше летить, всього на двісті кілометрів, але можна кошмарити умовно Суми, Харків, Запоріжжя і Херсон без проблем. Да, там, типу, оці чотири хоча б міста, вони можуть просто закошмарити, закошмарити, щоб народ оттуда потягнувся виїжджати. Може таке бути, що Путін скаже, та давайте опять міняти стратегію війни. От ми тільки перейшли, що штурмуємо на ішаках, не на, на танках, зато кошмарим тил. Тобто, і я, якщо Путін буде, захоче продовжувати війну, принаймні до весни, то це має бути війна у нас, де вони стратегічно вже, ми бачимо, переходять, війна, де Україна без тилу. От, але ж і ми ж можемо е, по них жахкати, і там у них скоро не буде, всі заводики, де вони роблять бензин, будуть горіть. горіть. Можемо таке зробити? Можемо і ми, якщо психанет Трамп і почне нам допомагати. Тому, е, е, ну, поки такий варіант, якби ходять інсайди, що саме до такого добазарились, що там типа перший етап, а потім другий етап повна заморозка конфлікту. І е, як ми дізнаємося, що конфлікт завершено? Е, ну, при ній, при, війна, неправильно скажу, завершено, заморожено, да, там заморожено, а там через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років його ж теж можуть розморозити. Да? А може бути так, як от заморожений конфлікт е, на Кіпрі, де от е, цього літа якраз виповнюється п'ятдесят років, як Турція загарбала північну частину Кіпра, і все, і так і живе. І весь світ уже забув, і всі е, якби малюють Кіпр е, одним кольором на карті, але насправді там дві держави, там турецький Кіпр і грецький Кіпр. От, і все, якби п'ятдесят е, років тому заморозили конфлікт, і він заморожений стоїть. Або так само, як конфлікт там Фолклендські острова, або Мальвінські, да, їх по-іншому ще називають. Все, ну тому конфлікту ще більше років, він з вісімдесят другого року, тобто вже, а, ні, менше років, це виходить сорок, сорок три. сорок три роки там конфлікт. От, і цей конфлікт якби теж був, заморозили, і все, і, і стоїть. Ну, і десь так хочуть заморозити нас, да, там, типа, що ми будемо намалювати Крим і Донбас там в українські кольори, росіяни в російські, ну і все, і там, типа, заморозились. І колись там, якщо буде там можливість, коли там Росія посипеться, там ми можемо забрати, або, ну, але це ми якби залишаємо спадок дітям, да, цю проблему. От, е, може бути заморозка. Як ми знаємо, що буде заморозка? Е, да, заморозка може бути дійсно в три етапи. Перший етап – перестаємо бити по повітрю і морю. Е, другий етап е, по, на лінії зіткнення. І третій етап – це е, фактично, е, ну, от як ми узнаємо, що там типа вимагають, ей, альо, Зеленський, оголошуй вже вибори, відміняй військовий стан. Це коли почнеться демобілізація. Тому що нам десь як мінімум п'ятсот-шістсот тисяч треба демобілізувати. Ми ж не тянемо мільйонну армію, ну, без допомоги союзників точно ні. Ну і у росіян півтора мільйона зараз армія, ну це у них офіційно, це без Росгвардії, без Ф С Б, без е, всякої той, у них під ружьом десь під два мільйона людей, але е, офіційно Міністерство оборони це е, полтора мільйона. І їм теж треба тисяч сімсот-вісімсот, ну тисяч сімсот точно треба, блін, е, припинити контракт і відправити е, по домам. Ну, вас, хоча б дідуганов, да, там сорок п'ять плюс там відправити е, по домам. От, е, і тоді конфлікт, відповідно, е, заморозиться. Але чи станеться це зараз? Ну, ну, така альтернатива є, її треба розглядати. Але, ну, як на мене, вона малоймовірна, е, альтернатива. І що вона буде означати? Що Путін зрозумів врешті, що е, Україну військовим шляхом не перемогти. Але він буде відмі... тоді вимагати відміни санкцій. Він навіть погодиться. Ну, в общем, як висновок, що ми дізнаємося? Якщо, то есть, Путін може е, зустрітися з Трампом, щоб там на фоточках там, е, йому там, там, що, або на фоточки отак йому зробити, там, типу, рожки. Це може бути один варіант. Другий варіант е, може бути, да, да, давайте договариваться, ну, просто затягування санкцій, там опять там водить за носа е, е, Трампа. От, або третій варіант, вони е, вже і тристоронні зустріч зроблять і е, погодяться. Е, але тут може не погодитися, ну, Трамп може, Трамп же ж русофіл, він, вернее, не русофіл, він путінофіл. Вернее, даже правильніше, він не путінофіл, він, він заздрить Путіну, то що Путін самодержиться, він всього-навсього директор фірми. Хоч і найбільшої в світі, хоч і міць Америки, понятно, в порівняння ніяке Росія не йде, але Путін-то самодержец, Путін же ж одну седьмую часть мира э, самодержец, да? А Трамп через три з половиною года на пенсію уходить. Обидно. <clears throat> От, так що, <clears throat> так що так або інакше ми побачимо це. Це мусить відбутися до третього вересня, тому що третього вересня Путін буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном. Да? І якщо тут не буде домовленості, то наступний дедлайн, в общем, зараз ніхто не може сказати, буде мир чи не буде, але після третього вересня ми точно це будемо знати. Або ж і раніше, якщо Путін все-таки е, погодиться, тобто альтернатива номер три, Путін вступає все-таки в перемовини і в, е, в те, що будуть заморожувати конфлікт. Але Але е, він все-таки хоч якусь ще поступку вимагатиме. А у, у Зеленського йому, крім території, вимагати, що Зеленський може відмінити якісь санкції? Йому ні, нічого не може відмінити. Е, ні гуманітарні санкції, там, ні технічні, там, ну, Зеленський може тільки поступитися територіями, але е, він знає, що з ним розробить український народ, і тому поступатися не буде е, територіями, щоб, ну, щоб залишки своїх, своїх рейтингів вберегти, хоча б так. І що ж, друзі, от якраз, поки я з вами говорю, а тут ще така новина, дивлюсь в «Європейській правді», е, з посиланням на публікацію польського видання, і що вони стверджують, що вони розвідали, які ж все-таки будуть пропозиції США. Що пропозиції США погоджені з Зеленським і з європейцями, що перемир'я в Україні, але не мир. Ну, тобто, про що ми і говорили, очевидно, заморозка конфлікту. Але далі, фактичне визнання окупованих, не юридичне, а фактичне, не путаємо, визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Ну, тобто, фактично залишається це в Росії. От, і скасування більшості санкцій, накладених на Росію, і в довгостроковій перспективі повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. Водночас е, цей пакет пропозицій не містить гарантій, що НАТО не розширюватиметься. От, е, і Москва не отримала жодних обіцянок, що військова підтримка України буде припинена. Тобто нас будуть продовжувати накачувати зброї. Ну, такий собі, от кажуть, що в війнах бувають або поразка, або перемога. Або буває там нічия, коли Україна зберегла якби свою ідентичність і свій суверенітет, залишилась на карті світу, але в дуже укороченому вигляді. Ну, отак.